Оця триповерхова будівля, перший та другий поверх – це ендокринологічне відділення. Тут лікуються пацієнти найбільше з сахарним діабетом. А третій поверх – це відділення е, діабетичної стопи. Там е, лікуються, хірургічна е, допомога надається пацієнтам, у яких є ті або інші розлади ніжніх кінцівок, е, пов'язаних з сахарним діабетом. На першому, другому поверсі було сімдесят шість пацієнтів, на третьому було тридцять вісім чи тридцять сім. Е, Є постраждали, але не, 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 не сильно. Це люди, які отримали поранення уламками с-, е, стекла. О, усі вони евакуйовані в основний корпус лікарні, зараз їх розміщують. Я так гадаю, що лікарня зможе розмістити усіх, нікого не прийдеться переводити до інших лікувальних закладів. Вишиблені рами і о, повалена, повалені меблі, розтрощені, дуже багато меблів і е, вирвані двері, які ведуть до коридора. Е, Там був гарний ремонт, дуже гарно виглядало відділення, ну а зараз мало що залишилось від нього.